На Одеський припортовий завод приїхали представники Фонду держмайна. Управлінці відвідали хімічне підприємство третього лютого під час робочої поїздки, яку здійснювали по Одеському регіоні. Нарада з керівництвом О П З відбувалася за зачиненими дверима. Після обговорення поточного стану справ на хімпідприємстві делегація оглянула виробничі цехи. Про що говорили на засіданні, розповів тимчасово виконуючий обов'язки голови правління, директор А Т О П З Юрій Ковальський.
Обговорювали такі питання, як завод функціонує в період військового часу, тому що, як вам, напевно, відомо, те, що наші виробничі потужності, вони стоять, перевалки як такої немає. Тобто, власне кажучи, ми розповіли, як ми в цей надскладний для нашого підприємства та для нашої країни час перепрофільовуємо наші виробничі потужності, зокрема, як ми перепрофільовуємо наші потужності в рамках долучення до зернової угоди. От, показали сам процес, як це відбувається. І, власне кажучи, ми обговорили надзвичайно складний стан для наших працівників. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб не було жодної затримки заробітної плати. Є бачення, як завод може розвиватися і під час військового стану, і, і після завершення вже війни.
Під час зустрічі також обговорювали питання щодо бронювання працівників заводу під час воєнного стану. Детально про візит представників Фонду держмайна на О П З дивіться в програмі «Об'єктив».